Школи. Росіяни ні на мить не припиняють трощити Оріхів на Запоріжжі. Попри це, в місті залишається близько тисячі людей. Виживати їм допомагають волонтери, поліцейські та рятувальники. В місті немає світла, води та газу, втім працюють магазини та пошта. А віднедавна настрій оріхівцям підіймає і прикрашена ялинка, що вціліла від обстрілів. Про життя на лінії вогню розкаже кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Попри усі зусилля росіян, Оріхів не здається. На зло ворогам в обстріляному місті рятувальники встановили святкову ялинку. Вона тут бойова, стовбур із залишків снаряду.
Виявили, що цю конструкцію можливо використовувати в цивільних цілях, тому ми її швидко знайшли примінення.
А це з урагана. Трошки скрутили ми її, вона була коротша, і ще одну частину прикрутили. Захотілося хлопцям в такої обстановці зробити якийсь настрій новорічний.
Гарний настрій жителям міста справді потрібен. Оріхів лише за 9 кілометрів від ворога. Обстріли тут щодня. Пані Олена – одна з тих, хто лишився у місті.
Ну, а що страшно, помолився, перехрестився і поїхав.
Пошта, куди приїхала пані Олена, працює попри всі ворожі атаки. Головне відділення росіяни зруйнували, але поштарі переїхали до підвалу.
Кожен день до нас приїжджає машина з Запоріжжя із посилками, із листами, із пенсією. Хто що, да. Пенсіонерів у нас по місту Оріхову ще 200 чоловік. Для доставки пенсії ми залучаємо наш відділ міліції чи поліції.
Пані Валентина на роботу їздить з сусідньої Преображенки. Її село, каже жінка, наполовину зруйноване. Її хата вціліла, та російські снаряди продовжують долітати.
Ой, вдома всього було. І прильот був у городі, і осколки сипались на нас. Ну, будівля, слава Богу, встояла. Води в Оріхові зовсім немає, її тільки привозять у пляшках. А в нас у селі басейнами користуємось басейною, вода своя.
В Оріхові, розповідають жителі, немає не лише води, а й світла та газу вже 1,5 року. 13 тисяч людей виїхали, лишилося трохи більше тисячі.
Артилерію б'ють і взагалі, ну, в цілому авіабомби іноді прилітають. От. Ну, наразі це майже кожен день. Ми тут остались такі самі закальоні корінні жителі. Ну, тому вони приходять сюди, ми їм допомагаємо харчами, хліб, роздаємо питну воду.
В місті працює кілька магазинів і навіть їдальня. До Запоріжжя ходить маршрутка, а от по місту люди пересуваються велосипедами, які бережуть від обстрілів, як можуть.
Летить рядом, осколків куча. Последній раз, як прилетіло, та ось 3 дня назад. Де воно впало, ми не знаємо. Ну, хорошо, що 7 великів уничтожило вообще за всю війну, да? А коли дивимося, в крилі дірка, а камера нормальна, значить, повезло. Да.
Оріхівці хочуть вірити у новорічні дива і приносять на святкову ялинку свої прикраси. Не залишилася осторонь і ТСН. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.